Всім доброго дня. Сьогодні хочу з вами поговорити на рахунок е економії На рахунок економії теплових насосів. Якщо в когось є сумніви на рахунок того, що наскільки економні е ці девайси, девайси от, е ви київська прийшла, е ви можете ходити на них. Ви можете дивіться, є така компанія, дуже відома світова, Дайки. Вона випустила комбінований, да, комбінований конденсаторний газовий котел, гібридний разом з тепловим насосом, тільки, тобто два в одному. От. І після тестів, після тестувань вони стверджують, що е, компанія Daikin, після тестів е, цього інверторного гібридного е, девайса, вони стверджують, що він на 35% Економніший від е, звичайного газового конденса... конденсаційного котла. А цей газовий, ну як всі знають, що газовий конденсаційний котел це є саме економне, ну, взагалі в опаленні, те, що може бути. Тому тепловий насос без, без варіантів кращий, кращий вибір. Він, по-перше, дивіться, для того, щоб підвести газ. Трібно кучу дозволу, кучу денег, труби, і потім все життя ти за нього будеш платити і незрозуміло ще по якій ціні. Я думаю, з цим ніто не, не буде сперечатися. Для теплового насоса це те ж саме, що кондиціонер обставин. Не потрібно ніяких дозволів, ніяких він навіть набагато безпечніший від цього теплового від електрокотла. Я коли розкрутив електрокотел, там куча проводів, куча всякої рудини. Ну, тобто, якщо хтось захоче кудись там руку засунути, то він таки засуне. От. А е, в тепловому насосі, той, що ми пропонуємо, там даже, ну, там хіба всередину вже треба розібрати цей блок, щоб тебе там махнуло. Току. Тому ну, краще взагалі не нарісти до такої техніки, як цей, якщо ти не розбираєшся. От. Ну, безпека це. Економія, швидкість в монтажі, радість від користування зразу з першого дня економія. Я думаю, що тут на рахунок того, ну це нові технології, воно по-новому... Просто воно раніше було недоступно. Воно раніше було недоступно. Тому що, як я вже казав в попередніх відео, що мені на хату там нарахували десятку. У нас зараз ну, приблизна ціна, там залежно там, від нюансів, там, приблизно плюс-мінус тисячі. Це заготовий кондиціонер з монтажом, перероблений от на фабричний. Тобто ви отримуєте дві, дві коробки, одній наружній блок, другий внутрішній блок, зроблений зразу цей. Траса мідна, утеплена, провода, все, там тільки ну, люди, які розуміються, підключити там 20 хвилин, після. ну не 20 хвилин, пів години виключити, поговорився, ну, там треба вакуум виключити, ну, це все одно це не порівняння в часі разом з цим. І тому за десятка так, ближайші аналоги такого котла коштують, ну, такого теплового насосу коштують на даний момент, наскільки я розумію, там від п'яти і вперед. Такий конденсаційний котел, просто саме обладнання. Ви можете подивитися, він називається Daikin Altherma. Це є два в одному. Так, да, він без питань, це дуже хороший девайс, якщо є газ, і є таке, то це економія, в тебе. він там великий дім може обігрівати. Але навіть всі хочуть грітися, як то кажуть, на шару. А тому, щоб на шару грітися, треба просто тепловим насосом грітися без газу. Тому так, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого відео. Я сподіваюся, що всім все зрозуміло. Дякую.